Доброго дня всім. Наразі середина літа майже. Питання оздоровлення дітей є на часі. На жаль, в минулому році дітки наші не оздоровлювалися в зв'язку з військовим станом, ну, в зв'язку з невизначеністю ні таборів, ні місць, де можуть це робити. В цьому році, хоча військовий стан у нас продовжується, війна продовжується, однак і держава, і обласна адміністрація все-таки ми вирішили, що діти пільгових категорій будуть оздоровлюватися. В Сумській області, на жаль, всі табори не не відповідають вимогам безпеки, тому жоден табір в Сумській області не працює. А ми, так як і держава, пропонуємо використовувати більш безпечні області нашої країни, які можуть запропонувати відповідні умови для оздоровлення. Почнемо з державних програм. Перша – це отримання путівки, безпосередньо путівки в оздоровчий табір «Артек Прикарпаття». Сюди попадають діти-сироти, це пільгова категорія, діти учасників, загиблих учасників бойових дій, діти з інвалідністю, діти з малозабезпечених сімей, діти з багатодітних сімей. Ми зробили опитування по нашій області і виявили потребу на першу оздоровчу зміну, яка починається з сімнадцятого липня, шістдесят вісім таких дітей. Сьогодні ми отримали десять путівок в цей табір від Нацсоцслужби. Чи буде більше, поки що невідомо, але далі зміни будуть ще відкриватися. Це тільки перша оздоровча відпочинкова зміна чотирнадцять днів, тому табір і далі буде продовжувати давати такі зміни. Сьогодні десять путівок ми отримали на першу зміну. І будемо зараз діток обирати з, з того списку, який, хто погодиться, хто дасть згоду для того, щоб дитина пройшла оздоровлення. Це табір, ще раз наголошу, «Артек Прикарпаття» у Карпатському регіоні. Батьки довозять дитинку туди самостійно, передають її вожатим, керівництву табору. Проживання батьків в таборах не передбачено, дитина там відпочиває самостійно, і потім батьки забирають дитину назад.
Наступний, е, наступна можливість отримати е, оздоровлення діток – це інша трошечки методика, це також державна програма за принципом «гроші ходять за дитиною». тринадцять таборів Карпатського регіону. Наразі два табори поки що не відкрилися, не готові, одинадцять таборів Карпатського регіону дають можливість оздоровити діток в літній період. Ну, деякі продовжують і працювати і в вересні, тому можна буде скористатися таким правом і в вересні. Сюди попадають діти, які мають дві вразливості. Це дитина з малозабезпеченої сім'ї і дитина з інвалідністю, одночасно дві категорії вразливості, і дитина з малозабезпеченої сім'ї і одночасно є дитиною з багатодітної сім'ї. Таких дітей в Сумській області, за даними інформаційно-обчислювального центру, дві тисячі сімдесят шість дітей. Міністерство вибрало таких е, дітей, і батькам надійшли смс-повідомлення стосовно того, що ви маєте право оздоровитися. Е, відповівши на це смс-повідомлення, батьки е, мають змогу відкрити спеціальний рахунок в Приватбанку. Це такий рахунок, на який поступлять гроші в сумі чотирнадцять тисяч сто шістдесят п'ять гривень, але е, зняти готівкою неможливо. Це буде така спеціальна картка, якою можна розрахуватися в таборі за оздоровчу послугу. Е, це також табори Карпатського регіону, також є там табір «Артек Прикарпаття», там е, список та, таборів, е, зі списком таборів можна ознайомитися на сайті «Є оздоровлення», на сайті Мінсоцполітики. Якщо в когось виникають питання у батьків стосовно того, як зареєструватися, ну, де подивитися табір, то можна телефонувати до нас в департамент, звертатися до нас в департамент, ми надамо таку консультацію стосовно того, як подивитися, як зареєструватися, як отримати кошти. Наразі ми знаємо про п'ятдесят три осіб, які відкрили рахунок в Приватбанку. Тобто батьки, так, із Сумщини, так, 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 із двох тисяч е, дітей. Ну, можливо, е, в чому пересторога? В тому, що ви говорили так, е, що ви боїтеся свою дитину у військовий стан відпустити саму. Е, деякі батьки, е, деякі дітки з інвалідністю не здатні до самообслуговування. Е, умова саме така, що дитина здатна повинна бути до самообслуговування. Однак, все-таки Є можливість оздоровити дітей за державний кошт, тому батькам варто подумати, роздумати, щоб скористатися такою можливістю. Це такі державні дві великі програми. Вони стартували. Стартувала і наша обласна програма оздоровлення та відпочинку дітей, яка е, також опирається на табори Карпатського регіону. Я вже говорила, що наші табори не пристосовані, без, без, не мають безпечних умов проживання для діток, тому не можуть бути використані в військовий стан. Ну і ми дуже поблизу до кордону російського, тому ми також обрали табори Карпатського регіону, саме ті, які внесені до переліку. Батьки також обирають табір, узгоджують дату заїзду, приходять в управління соціального захисту населення за місцем проживання і укладають тристоронній договір між батьками, це як одержувачами послуг, надавачем послуг табір, табором і Департаментом соціального захисту населення, який проплачує кошти за перебування дитини в таборі. Наразі от за тиждень ми зібрали дев'ятнадцять таких заявок, і зараз батьки укладають договори на отримання послуг. Наші фахівці, які працюють і займаються цим питанням в департаменті, були за дорученням голови направлені до таборів, щоб подивитися умови проживання, харчування і так далі. Ми із одинадцяти таборів відвідали чотири. Значить, умови проживання, харчування дуже добрі. Це і природа гарна, п'ятиразове харчування в кожному таборі. Для наших фахівців ніхто спеціально не готував. Вони зайшли і попали якраз на обід, тобто все було смачно, свіже, добре. Є, є такі програми дозвілля, є екскурсії в таборах. В деяких таборах є навіть елементи оздоровлення, де можна отримати такі послуги, як лікування там горла, отаке дихальних шляхів. Ну, сама природа Карпаття, Прикарпаття дозволяє досить добре відпочити. Знову ж таки, за цими програмами питання усі можна узгодити як в Департаменті соціального захисту у нас, так і в управліннях соціального захисту на місцях, де діти проживають. Якщо, наприклад, якась громада, велика громада, збере групу дітей, п'ятнадцять-двадцять людей, то деякі табори роблять знижку на вартості дня перебування, і таку групу дітей можна доставити в табір, ну, це Ціленаправленно одні, одним автобусом домовитися про те, щоб наша група дітей відпочивала разом, ну, з однієї громади. Ми проговорювали такі можливості з нашими управліннями, щоб ну, діти з однієї громади могли відпочити такою групою. Це державні програми оздоровлення та відпочинку. Є ще у нас долучаються до цієї, до цього процесу оздоровлення та відпочинку і наші народні депутати, і благодійники, і просто фізичні особи. Значить, є можливість, ну не є, вже сформована група для оздоровлення дітей в Польщі. Це діти з прикордонних громад, які перебувають під обстрілами, діти вразливих категорій. Цим займається народний депутат від нашого округу Тетяна Василівна Скрипка. Наразі передано їм списки із сімдесяти дев'яти діток, які побажали отримати послугу оздоровлення в Польщі. Знову ж таки, дітки їдуть без батьків. Зараз проходить процедура оформлення документів і узгодження відпочинкової кампанії з стороною Польщі. Також за кордоном запропонували нам сформувати групу дітей Національна соціальна сервісна служба. В Німеччину вже сформована група на двадцять сім діток. Заїзд відбудеться перший двадцять дев'ятого, з двадцять дев'ятого липня вони вже повинні бути в Німеччині. Знову таки діти їдуть самі, ну, самі без батьків я маю на увазі, з супроводжуючими особами. Супроводжуючі особи три людини на двадцять сім дітей, тобто на десять, дев'ять-десять дітей одна супроводжуюча особа. Це працівники органів соціального захисту з, із нашого департаменту одна людина, із департаменту міського міста Суми, із управління соціального захисту, ті працівники, які займаються саме оздоровленням дітей. Знову ж таки, діти повинні мати можливість до самообслуговування, це, це зрозуміло. Діти більш старшого віку, з дванадцяти до сімнадцяти років. Перша група дітей повинна бути вже в Німеччині двадцять дев'ятого липня. Зараз проходить процедура погодження виїзду дітей за кордон. В області в нас погодження служба у справах дітей надала, ми відправили документи на погодження в Нацсоцслужбу. Пообіцяли нам, що це не остання група дітей в Німеччину, чекаємо наступних пропозицій.
Є ще у нас ем, сформована група із сімнадцяти дітей, які, батьки яких загинули на фронті. Це ем, відпочинок в Америці. Зараз візи отримали, чекаємо виїзду. Це протестантська церква за їхньої ініціативи направляє діток на відпочинок в Америку, які вони будуть проживати в американських сім'ях українського походження. Хочу звернутися до батьків пільгових категорій дітей, які бажають оздоровити своїх діток в Карпатському регіоні. Є гарна можливість скористатися як державною програмою, так і програмою обласною. Коштів достатньо у нас, ми зможемо немаленьку кількість дітей за ці кошти оздоровити, тому, будь ласка, скористайтесь такою можливістю, дайте дитині відпочити, можливо, від вибухів, можливо, від цього стресу, і побачити інший регіон нашої України, досить красивий, і оздоровитися там.